Перший віцеспікер Олександр Корнієнко зустрівся з головою робочої групи з міжпарламентських зв'язків Азербайджан-Україна Руфатом Гулієвим. Політики обговорили питання відновлення України, роботу парламентського виміру Міжнародної кримської платформи, світову безпеку, налагодження міжпарламентської співпраці. Водночас Олександр Корнієнко повідомив, що торік відбувся перший парламентський саміт Міжнародної кримської платформи, а цього року заплановано провести відповідний захід. Тому перший віцеспікер закликав азербайджанську сторону долучитися до роботи Міжнародної кримської платформи, а також реформування структур Організації Об'єднаних Націй. Перший віцеспікер висловив вдячність Азербайджанській Республіці за послідовну підтримку суверенітету та територіальної цілісності України.
Ми, в свою чергу, незмінно підтримуємо суверенітет і територіальну цілісність Азербайджану в його міжнародно визнаних кордонах. Я думаю, що повага до міжнародного права, да, до кордонів, це, це теж ще дуже важливо, да, в сучасних умовах, коли такі в світі відбуваються, відбуваються різні процеси.
Від імені українського парламенту віце-спікер Олена Кондратюк подякувала Європарламенту за організацію і проведення дебатів з дуже нагального і болісного питання – повернення додому всіх примусово депортованих з України дітей та ордери на арешт Путіна і Львової Білової, яких підозрюють в незаконній депортації дітей.
Маємо доносити світові правду про викрадення українських дітей Російською Федерацією на всіх можливих майданчиках, зокрема парламентських. Надзвичайно важливо не допустити того, щоб злочини проти українських дітей залишилися безкарними.
Олена Кондратюк повідомила, що Євросоюз запровадив санкції проти шістнадцяти осіб, включно з Марією Львовою Біловою, які відповідальні за депортацію та примусове усиновлення українських дітей з територій, що знаходяться під окупацією російських військ. Порушення міжнародного права стосується десятків тисяч українських дітей. Окрім того, Є С надав десять мільйонів євро підтримки Міжнародному кримінальному суду для зміцнення його потужностей у розслідуванні та переслідуванні цих злочинів, наголосила віце-спікер. Сильне місцеве самоврядування – основа демократії. Перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко взяв участь у круглому столі «Добре демократичне врядування в Україні. Досягнення, виклики та шлях вперед у повоєнний період». У межах заходу Україна та Рада Європи підписали спільну декларацію у частині місцевого самоврядування, що визначатиме впровадження наступних етапів реформи децентралізації в Україні. Представники органів державної влади України, місцевого самоврядування, всеукраїнських асоціацій та Ради Європи представили свої позиції щодо реалізації дорожньої карти демократичного врядування. Учасники заходу обговорили також питання удосконалення законодавства про місцеві державні адміністрації та забезпечення законності у діяльності органів місцевого самоврядування.
Ми розуміємо, що, отримавши статус кандидата Члени Є С, вимоги до нас з точки зору демократії тільки посилюються, тільки зростають. І, звичайно, серйозне, сильне, відповідальне, розвинуте і ефективне місцеве самоврядування, яке має існувати в нашій державі і відповідно до хартії місцевого самоврядування, і відповідно до потреби людей, це неодмінна частина нашого треку по членству до Є С.
Сфері. Рада Європи підтримує Україну, виходячи зі стандартів Ради Європи, європейських стандартів, в тому, що стосується першого пункту децентралізації місцевого самоврядування.
Зі свого боку, голова профільного комітету Олена Шуляк зазначила, що сьогодні Україна рухається дорожньою картою до своєї мети, аби забезпечити систему державного управління та місцевого самоврядування європейську за принципами і дизайном, але адаптивну до воєнних загроз з боку російської та інших диктатур. Політикиня назвала доцільними більшість зауважень і рекомендацій, що містяться у висновку Центру експертизи доброго управління, адже вони значно покращують якість самої дорожньої карти та більш чітко окреслюють завдання, які сьогодні стоять перед Україною.
Цього закону стане позитивним кроком в контексті.
За умови повномасштабного вторгнення і дії правового режиму воєнного стану протягом більш ніж року, дуже правильно зазначається в вище згаданих висновках, певна централізація є неминучою. Але ми продовжуємо дивитись у майбутнє, ми працюємо на середньострокову і довгострокову перспективу і цілком розуміємо, що для нас саме рецентралізація є тимчасовим явищем, а це явище пов'язано перш за все з реаліями війни і виключно точковим, або це буде або це стосується певних галузей управління і на певних територіях. І ця рецентралізація буде плавно, але подолана швидко під час переходу до мирного стану.
Комплексний законопроєкт зареєстровано у Верховній Раді, що має пришвидшити відновлення енергетичної системи країни. Про це повідомив народний депутат України, член парламентського комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Андрій Жупанин. За словами Жупанина, документ пропонує запровадження механізму підтвердження походження електричної енергії, так званої гарантії походження, створює можливість для побутових та непобутових споживачів встановлювати генеруючі установки для власного споживання електроенергії з можливістю продавати залишки електроенергії в мережу. Крім цього, законопроєкт передбачає зміни, що повинні запустити проведення аукціонів з розподілу квот підтримки для виробників електроенергії з відновлюваних джерел енергії. Ухвалення нашого законопроєкту дозволить Україні зробити квантовий стрибок у декарбонізації енергетичного сектора і сприятиме пришвидшеному відновленню енергетичної безпеки держави.
План відновлення України від наслідків війни. Відповідні пропозиції та рекомендації буде напрацьовувати робоча група, рішення про створення якої ухвалив Комітет з питань економічного розвитку. До робочої групи будуть залучені народні депутати України, стейкхолдери, представники ключових науково-аналітичних інституцій, бізнесу, експерти, політологи та громадські діячі. Спільно фахівці мають виробити дієві механізми для сталого відновлення України, які будуть ґрунтуватися на таких ключових елементах, як інтеграція в Є С, доступ до ринків Європейського Союзу та джі сім з урахуванням питань національної безпеки, макрофінансової стабільності, сприятливого середовища для бізнесу. Підсумком роботи має стати комплекс заходів, спрямований на відновлення вітчизняної економіки, зокрема напрацювання низки ініціатив з подальшого удосконалення законодавства у цій сфері. У боях за незалежність України під Вугледаром загинув Олег Барна. Народний депутат України восьмого скликання, відомий своєю активною громадською позицією, справжній патріот. Він завжди був у вирі боротьби за незалежність України. Олег Барна – учасник студентського голодування тисяча дев'ятсот дев'яностого року, відомого як «Революція на граніті», Помаранчевої та Революції Гідності, а в дві тисячі чотирнадцятому році пішов в АТО, тримав оборону біля Станиці Луганської та Дебальцевого. Цього ж року Олег Степанович Барна був обраний до Верховної Ради України як мажоритарник від Тернопільщини.
Мінеральних добрив на теренах України. Внаслідок успішної війни з економічної сфери впливу між
Очолював підкомітет з питань контролю за дотриманням законодавства у сфері запобігання і протидії корупції. На другий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну сержант Барна вирушив добровольцем на фронт у складі сорок четвертої артилерійської бригади імені Данила Апостола. В останні дні воював на сході України в одній з найгарячіших точок під Вугледаром на Донеччині, де ворожа куля обірвала його життя.
Вітаю, друзі! Слава Україні!
Нам треба завершити місію захисту України і розпочати місію розвалу Російської імперії. Це історичний шанс для українців. Україна переможе, бо українці вірні ідеї нашої незалежності. Слова Олега Барни з останніх інтерв'ю. Вони відображають сенс життя справжнього борця та воїна, сина своєї батьківщини. Керівництво Верховної Ради України, народні депутати України, керівники та працівники апарату Верховної Ради України висловили щирі співчуття рідним і близьким Олега Степановича. Вічна пам'ять і шана захисникові. Війна змінила життя українців, принесла багато горя, страждань. Понівечена інфраструктура України, зруйнована економіка. Лише кожен рік невикористаної замінованої української землі коштуватиме економіці країни за приблизними підрахунками майже вісімсот мільйонів доларів.
Для подолання економічних викликів, з якими стикаються аграрії в Україні, стартував проект з підтримки малих фермерів, які вирощують сою з оригінального насіння, повідомляють у Комітеті з питань аграрної політики. Проект ініціювала Асоціація «Дунайська соя», щоб показати переваги оригінального насіння сої відносно генно-модифікованого. Фермери, які вирощують не генно-модифіковану сою, зможуть отримати компенсацію за насіння. Фермерам також нададуть агрономічний супровід з боку фахівців асоціації. Така підтримка, на думку законодавців, стимулюватиме вітчизняних аграріїв вирощувати не генно-модифіковану сою і сприятиме розвитку потенціалу малих фермерів.